Don't push the horses.
Don't push the horses.
What?
Don't push the horses.
Німецькою. Якщо ви хочете просто потягнути прикол з німця і щоб він поугарав, тоді скажіть йому «Hetzen Sie die Pferde nicht». А якщо ви бажаєте вжити гарний німецький сталий вираз для того, щоб сказати «не поспішай», використовуйте наступні. Lass dir Zeit. Наприклад, Ich bin fast fertig. Lass dir Zeit. Eile mit Weile. Wir müssen schnell arbeiten. Ja, aber Eile mit Weile. Langsam, aber sicher. Wie läuft das Projekt? Langsam, aber sicher. І більш розмовний варіант. Chill mal. Warum hast du das wieder gemacht? Chill mal. Став лайк, зберігай це відео, не поспішай, вивчай вирази у власному темпі.
Don't push the horses.
Більше лексики, а також уроки з граматики вже знаходяться в телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.